Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на живих монетах я вам покажу три різних штампа по аверсу і реверсу монет України одної гривні дві тисячі шостого року. Всі вже чули, що ця монета має чотири різновиди. Три різновиди рядових звичайні, різниця по гурту, різниця в товщині шрифта і одна дорога монета з гладким гуртом. А я вам показую три різних штампа по аверсу і реверсу. Прошу, оглядаємо. Зліва має монета самий більший штамп, справа самий менший. Тепер перевернемо на реверс. Думаю, всім гарно видно різницю штампів по реверсу. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.